Західноукраїнська асоціація запропонувала свою просту систему. От. Але і Кабінету міністрів було дано розпорядження на протязі 3 місяців підготувати нове положення про сертифікацію деревообробної продукції. Проте за ці 3 місяці нічого зроблено не було. І 10 числа фактично весь експорт лісопродукції на всіх кордонах України був заблокований. Нам дуже дивно, що така ситуація склалася, тому що, по-перше, на кордонах стоять машини, які вже мають готові сертифікати. Україна анонсує себе як правова держава. У правовій державі, значить, закон зворотньої сили немає. На кожному попередньо виданому сертифікаті стоїть термін його дії. Термін дії 2 місяці. І на якій підставі сьогодні стоять сотні вантажівок на кордонах, сотні, повторюю, на всіх митницях України стоять вантажівки з готовою лісопродукцією. Мова не йде про кругляк, а мова йде про готову продукцію, яка йде на західний експортний ринок, йде на ринок і приносить Україні валюту, приносить державі прибутки і є значною підтримкою економіки України. Не дивлячись на це, значить, хтось, якась чарівна паличка в нашій Україні зробила так, що цей потік зупинився. Що це означає? Це означає, що всі деревообробні підприємства України поставлені на грань зупинки. Раз не йде експорт, не йде відвантаження, не йдуть прибутки, все зупиняється. При тому, що, я ще раз повторюю, що на кордонах стоять машини уже сертифіковані, і жодних правових підстав на їх зупинку немає. Тому ми сьогодні звертаємося до гаранта нашої Конституції, до Петра Олексійовича Порошенка із зверненням вникнути в цю ситуацію і вирішити її позитивно. Я хочу зачитати це звернення, яке прийнято нами на спільній нараді. От. Президент України Петро Олексійович Порошенко. 9 квітня цього року вами було підписано закон про мораторій на вивіз круглого лісу за межі держави. Цим же законом зобов'язано Кабінет міністрів України в трьохмісячний термін розробити і впровадити нову систему сертифікації лісопродукції, яка має прийти на зміну старій, побудованій на базі так званого Укрлісконсалтингу фірми «Фантома», створеної як інструмент відмивання коштів і виводу їх в офшори. Деревообробники Західної України запропонували просту систему видачі електронних сертифікатів походження, яка впроваджується на базі вже створеного і діючого комплексу електронного обліку деревини. За основу сертифікату беруться дані ТТН, товаротранспортної накладної, що видруковується апаратом електронного обліку і вносяться в базу митниці. Митниця, в свою чергу, списує відповідну кількість кубічних метрів з накопичувача підприємства, що експортує готову продукцію, за коефіцієнтом, затвердженим торгово-промисловою палатою.
Аналогічно здійснюється операцію з готовою продукцією напівфабрикатом, придбаною підприємствами на внутрішньому ринку для наступної переробки і експорту. Запропонована схема, по-перше, проста у впровадженні та використанні. Друга, відповідає вимогам антикорупційного законодавства, так як виключає контакт переробника з чиновником. Третє, не потребує додаткових затрат, та як діє в рамках існуючої онлайн-системи, вартість якої вже закладена у кожний метр кубічний положення. Поміщається у трьох рядках друкованого тексту. Але Кабінет міністрів України за 3 відведених місяці не спромігся народити його. І сьогодні, коли вступив в дію новий закон, митниця припинила оформлення експортних вантажів за старою схемою, утворивши на кордонах затори сотень вантажівок, що везуть до Європи готову лісопродукцію. Для нас, переробників, такі діяння виглядає як умисне, скероване на підрив економіки держави. Звичайно, лобістами саботажу є особи, що стоять за старими схемами і зацікавлені в їх реанімації. У ситуації, що склалася, ми звинувачуємо перш за все керівництво Державної агенції лісових ресурсів, що вкотре підтвердило свою неспроможність керувати галуззю, не говорячи вже про її реформування. От. Пане президент, просимо втрутитися в ситуацію і вирішити її позитивно. Така наша просьба, таке наше рішення. Реально йдеться про що? За цим стоїть не просто ігнорування і не просто невиконання робіт по новому закону, не просто незапровадження нової схеми.